Всім привіт! Ми раді представити вам добірку турецьких серіалів дві тисячі дев'ятнадцятого року, які ви точно пропустили. Підписуйтесь, ставте вподобайки, а ми розпочнемо із серіалу «Поранені птахи». Головна героїня серіалу Мер'єм жила щасливо зі своїм братом Омером. Молоді люди намагались виживати, чесно заробляючи на життя, але повернення з в'язниці батька перевертає їхню повсякденність. Чоловік, який відсидів чималий термін за крадіжку, вирішив нічого не міняти, тому повернувся до кримінальної діяльності, затягнувши ще й Омера. Головний герой тепер має за велінням батька обкрадати багатих. Омер вирушає на дорогу яхту місцевого бізнесмена, щоб вкрасти щось цінне. Йому під руку трапляється цінна скринька. Бізнесмен Левент зберігає цю скриньку як пам'ять про загиблу дитину та дружину. Зникнення улюбленого артефакту змушує чоловіка розпочати пошуки злодія. Серіал «Моя солодка брехня». Все розпочинається з маленької солодкої брехні. Після того, як дружина покинула чоловіка, Неджат один повинен виховувати свою доньку Кайру. Він всіляко балує її і оберігає від усього поганого. Поки вона була маленька, він легко справлявся з усім, проте дівчинка підростає і починає ставити питання про маму. Неджат, щоб не засмучувати Кайру, розповідає їй солодку брехню. Він пише їй листи від імені матері. Якось Кайра наполягає, щоб зустрітися з матір'ю. Серіал «Дитина» розповідає про матерів, які готові на будь-яку жертву заради благополуччя своєї дитини. У Акчі є син на ім'я Ефе, але через складні життєві обставини вона віддає його Шулі, невістці багатої сім'ї, яка не може народити. Ефе стає улюбленцем сім'ї та спадкоємцем величезного стану. Всі його пестять і плекають. Шуле вирощує його як рідного сина, але доти, поки сама раптом не завагітніє. І ось тоді перед нею постає вибір, чия дитина має бути спадкоємцем. Не забудьте написати в коментарях, який серіал будете дивитися в першу чергу. Серіал «Полярна зірка» розповість історію про шалено закохану пару Їлдиз і Кузея, які дають клятву вічного кохання одне одному. Їхні сім'ї давно дружать і благословляють пару. Все селище в очікуванні радісного свята, але насамперед Кузей має закінчити навчання в університеті. Окрилений наречений їде до Стамбула. Вир великого міста відриває Кузея і забирає в нове життя. Порушивши свої обіцянки, зовсім не Їлдиз стане йому дружиною. Такого несподіваного та негідного вчинку не можуть вибачити у селищі. І навіть рідна родина відвернулась від Кузея. Життя йде і все змінюється. І через двадцять років Кузей, успішний і щасливий, а тепер покинутий дружиною банкрут, повертається до рідного селища. Серіал «Осман». Епоха Ертугрула завершується, на його зміну приходить інша епоха Османа, його сина. Осман з успіхом продовжить справу батька, створить величезну Османську імперію, яка протягом багатьох століть розширювала свої межі. В серіалі розказується про те, як жив великий Осман Бей, як заснував імперію, про його сім'ю та дітей. Османа чекають великі випробування, кохання, втрати, завоювання, зрада близьких друзів.